Щоб залишитись красивою та молодою довше, кожна жінка повинна дбати про своє здоров'я, адже краще запобігати захворюванню, аніж його лікувати. Саме про це говорили на форумі незламних жінок у Тернополі.
Це була моя мрія, адже я для жіноцтва роблю різні надихаючі заходи. Але я розуміла, що питання здоров'я – це перше, номер один в житті жінки. Але цьому уділяється мало, дуже, на жаль, уваги. І коли ми робили форуми з багатьма спікерами різнопрофільними, ми вирішили цей форум, форум незламних жінок, який вже став візитівкою нашої організації, присвятити лише здоров'ю жінки.
Подібний форум Ольга Навроцька, каже, готувала вперше. На це витратила близько місяця. Тут обговорювали тему жіночого здоров'я, шкіри, оперативного втручання та гігієни.
Я бачила запит жіноцтва своєї організації, я бачила запит суспільства, я бачила стан ментального здоров'я, який теж потрібно зважати і розуміти. І я бачу спалахи, на жаль, гострих хворіб, які зараз є у нас. А передує цьому, звісно, стреси, звісно, війна. І всі ми жінки сьогодні є основа нашого суспільства, адже ми сьогодні тримаємо три кути України. І тому нам треба неабияка увага.
Каже, спікерів обирала серцем, тому гедлайнером заходу стала Людмила Шупенюк, лікарка-акушерка-гінекологиня, експертка телеканалу СТБ та засновниця клініки жіночого здоров'я.
У жінок так багато є запитань, на жаль, багато є проблем. І знаєте, якщо ми знаємо, як доглядати за собою, як зберегти своє здоров'я, то це дає надію на наше процвітання і виживання.
Людмила Шупенюк відкрила форум і поділилась знаннями про жіночі гормони, гормони молодості та старості, про обов'язковий чекап свого здоров'я. Та й сама лікарка додає, такі заходи надважливі, особливо зараз, у час війни.
Подивіться навколо, це ж свято. Жінки прийшли гарні, вони гарно одягнені, вони усміхнені, вони зустрічаються, вони обмінюються теплою енергією жіночою, вони обмінюються любов'ю, вони обмінюються красою. Нам цього зараз дуже не вистачає. Підтримка від людини до людини. А якщо при цьому ти ще дізнаєшся щось корисне для свого здоров'я і для свого повсякденного життя, то це ж здорово.
Загалом до заходу долучилось 15 спікерів. Серед них є й представники інших областей, до прикладу, Оксана Гуцул з Хмельниччини.
Враховуючи те, що ми зараз постійно в нервових стресах, екологія, тобто це все не додає нам здоров'я. Тому я думаю, що здоров'я потрібно підтримувати зараз, не тоді, коли вже до цього звертатися пізно і звинувачувати всіх-всіх, а тільки не себе. Я буду акцентувати увагу на медичному центрі, тому що це медичний центр – це не 2-3 кабінети лікаря, це Самостійна будова, 4 поверхи медичного центру, 9,5 тисяч квадратів, який вміщає власну лабораторію, консультації всіх лікарів, УЗД-діагностику, ЕКГ-діагностику, далі процедури на новітніх апаратах, а можливо, таких всього декілька в Україні.
Я сьогодні тут в ролі спікера, і ми будемо говорити про те, що таке жіноче здоров'я, як його зберегти і які новітні методи є, які жінки повинні знати, мати поінформований вибір. І маю дуже велику надію, що після цього форуму вони будуть це все використовувати. Рівень стресу під час війни зараз насправді шалений. І єдине, що ми можемо зробити і навчити жінок, це як цьому протидіяти і які інструменти застосовувати. У 21 сторіччі, незважаючи на те, що в Україні війна, це можна все робити дуже ефективно.
На захід прийшло більше сотні учасниць – успішні бізнесвумен, волонтерки, досвідчені лікарі, просто щасливі мами та люблячі дружини.
Цей захід дуже актуальний, тому що найголовніше в жіночому здоров'ї це є саме здоров'я. Ми поєднуємо красу і здоров'я. І тому цей форум буде дуже актуальний для багатьох з наших жінок, тому що хто, як не ми, робимо світ кращим і здоровішим.
Головна мета цього дня – усвідомлення, що здоров'я жінок є основою добробуту, а освітні заходи та психологічна підтримка мають бути пріоритетом для кожної з нас.